Найбільше, чого диявол боїться, щоб люди почали вірити. От сьогодні меседж нашого такого послання в зібранні, щоб ми вірили, довіряли Богу, покладалися на Нього, не дивилися на ці обставини. Дійсно, Авраам, батько багатьох народів, а сам безплідний. Не може з жінкою ніяк завагітніти для того, щоб народити наслідника, і Бог їм каже про це. Смішно, да? Спочатку треба було прийняти, що ти батько всіх народів, потім прийняти друге, що через тебе буде насіння, яке стане насінням для всіх, хто увірує.
Саме основне, що то Бог сказав.
Таке мають благословіння. Як?
Кажу, там саме основне, що то Бог сказав. Бог.
Ні, то Бог же ж нам говорить, чого нам так важко вірити?
Не Іван. Не Іван, а Бог. І тоді є віра.
І дійсно Господь там говорить, хочу завершувати вчасно наше зібрання. І друга книга Мойсея, це книга Вихід, 18 розділ, є одна така подія, на якій я хочу підкреслити все, що говорилося, свідчилось сьогодні. Мідіанський священник Ітро, тесть Мойсея. Мідіанський священник не мав ніякого відношення до Бога Ізраїлю. Я хочу, щоб ви це розуміли. Це був священник, який собі там займався в пустелі, був духовним радником чи там провідником для поселення, яке там навколо нього жило. Довідався про все, що зробив Бог Ізраїлю для Мойсея і для свого народу Ізраїлю. І як Господь вивів Ізраїль з Єгипту. Тому тесть Ітро Мойсея взяв жінку Ципору або свою дочку, Мойсеєву дружину, після того, як той її відіслав, та обох їхніх синів, ім'я першого було Гершик, другого Мойсей назвав Елізар, які були приходцями в чужій землі, а ім'я <clears throat> і мовляв: Бог мого батька, моя допомога. Він врятував мене від меча фараона. Тож прийшов Ітро, тесть Мойсея, його сини, його дружина до Мойсея в пустелю, туди, де він стояв табором біля Божої гори. Така історія, да, така, при чому тут приїхав тесть, забрав дітей від бабусі, забрав двоє синів, завіз до Мойсея, до гори, да, така історія, типу, що тут, да, в Костополь переїхав, забрав дітей, привіз в церкву, назад відвіз.
Етром, цей тесть, не будучи ізраїльтянином, пізнає, що Бог робить щось серед свого народу, який в рабстві. Народу Мойсея, звідки той прибіг колись. У мене друге запитання. Чого ти відправив свою жінку з дітьми? Віра ж від слухання. Ну віра ж від слухання, навіщо ти перед тим кульмінацією, коли Бог візьме, буде виводити весь народ, коли твої діти мають включити в Фейсбуці, в інтернеті, вони там сиділи, не знаю, в Тіктоці, дивитися цю славу Божу, коли Бог з Єгипта виводить мільйонний натовп і судить казнями, покараннями землю єгипетську. Де народжується віра, де ти маєш зрозуміти, твоя жінка і твої діти мають бути в присутності Божій, щоб бачити, що робить Бог, щоб в їх був досвід такий, щоб вони не боялися цього світу, бо всі думають, що фараон править цим світом. Всі ж думають, що Путін, там фараон і всі інші – це царі, які зібралися і вирішують, що буде в цьому світі. Але Біблія говорить чомусь не так. Говорить, що Господь є Богом над всіма царями. І тому тесть побачив його і каже, послухай, ти привів сюди в нашу пустелю, там мідіанську цю, цей клаптик землі, навіщо ти їх сюди привіз, коли у вас такі відбуваються круті події? Бог посилає 10 покарань на Єгипет, і ти спостерігаєш, як Бог вставляє фараону мозги. Навіщо ти забрав? Щоб твоя жінка і твої діти кормилися справжньою вірою, яка виходить не від слів навіть, а від сили і чудес Божих. Ти взяв їх відправив. Назвіть свій район, куди ви відправляли своїх. Він бачить 10 покарань. Бачить, як Бог встановлює Пасху Господню, де перше засновується Пасха, щоб люди розуміли, що таке Пасха, коли Бог проходить повз домів рабів євреїв, а побиває всіх єгиптян, де не було помазаних косяки кров'ю маленького агнця. І всі стоять, виходять і кажуть, дивляться, єврейське помістя ніхто не трогає, ніхто не трогає нічию хату єврейську, ангел просто йде і топче єгипетських дітей, просто їх нищить, вбиває, судить фараона.
Далі євреї виходять, починають йти до Червоного моря, де ви купалися, хто їздив, плавав в Єгипті. Відкривається море як суходол, де треба було просто йти і робити селфі. Дивіться, що Бог робить. Суходол збивать, як асфальт положив, вони йдуть, коні їхні, все йде, везе те все, виводить. Діти Мойсея цього не бачать. Вони не бачать цього жінкою. Мойсей йде на чолі, що має їхати, йти поруч його дружина, дітей, а їх немає. Він коли вони будуть знати цю історію, тільки треба історію можна побачити, бути в епіцентрі Божої слави, а можна історію почути, коли тобі прийдуть і скажуть, Бог зробив, покаяв ту людину, привів її до Бога. А можна бути в епіцентрі, щось зробити для слави Божої, щоб бути учасником Божої слави, де ти будеш мати 100% віру вже, яка не від слухання, що тобі хтось скаже, а ти будеш сам казати, я знаю, бо мої ноги не слухались мене. А тепер я хожу і пригаю. Мої ноги не слухались мене, тепер вони слухаються мене, я пригаю. Як той хромий, який скочив в храм, а євреї стояли, дивилися, бігає по храму і скаче. Бо каже, він був каліка. Тепер Бог його зцілив. І він не просто був учасником, що почув. Почути теж добре, брати і сестри. Ну добре бути в епіцентрі слави Божої, коли ми щось робимо для Бога, проповідуємо і бачимо, як люди приходять до Бога, народжуються. Коли ми кладемо руки на хворих, вони оздоровлюються і кажуть, Бог через мене вас зцілив. Да? Ну я так молилась за вас, так знаєш. Та слухай, твоя задача покласти руку, помолитися. Тебе ж Бог не просить там вилізь на Еверест. На Говерлу йди сходи. Бог тебе просто просить. Одне єдине. Бачиш хворого, який хочеш, ти за нього помолився. Отако поклади на нього руку, так. І помолись собі. Все, каже Бог, більш нічого не добавляй. Не треба там кричать, піщать. Просто помолись. Ісус зціли цю людину, помилуй її, яви твою милість. І Бог являє. Манна з неба, коли Бог 40 років кормив або вів цих людей нещасних, які хотіли назад повернутися, він їм являв, кожен день давав їжу, на кожен день. Коли приходила субота, він їм давав на 2 дня. Мойсей манну пробував, а жінка не з дітьми. Обідно, да? За один лікар. Обідно. Перемога над амалікитянами, коли Мойсею тримали руки, а вони нападали на нього, і тільки два мужа Божих піднімали руки Мойсея, написано, перемагала армія Ізраїля. Поясніть мені цей феномен у військовій, хто в армії служив, або хто знає справу воєнну. Це нереально! Ну не для Бога. І є люди, які спостерігачі, вони чують історії про Бога, про це все. Тому тесть Мойсея, мало того, ще тесть Мойсея, знаєте, що зробив? Сам увірував в Бога Ізраїля.
Наповнився Духом Святим в той же день, коли привів до Мойсея свого до зятя, привів старішини, з ним сіли, почали спілкуватися. Цікавий був, видно, чоловік. Начальники всі підійшли з рода, всі почали спілкуватися, а на другий день, коли він побачив, що до Мойсея стоять черги, як в АТБ, коли відкривається, то каже: ей, дорогой, ти себе замучиш, ти зараз умреш, і опять твоя жінка без дітей буде, з дітьми не побачить батька. І він поставив сотників, п'ятдесятників, тридцятників, двадцятників, десятників. І каже, коли будуть глобальні в тебе питання, глобальні питання, пов'язані там, то каже, хай до тебе йдуть. А хай твої хлопці вирішують. О, Назар хай з дітьми вирішує, Мар'ян хай IT вирішує, Дані хай з музикою вирішує. Є люди, які Бог поставив, каже, довір їм. Чого ти туди носа пхаєш свого, так, ну, там, по-українськи? Навіщо воно тобі? Я був в церкві, де пастор і будівельник, і дом молитви будує, і мікрофони налаштовує, і гітари вміє грати, і на барабанах встигає грати, ще й пульта крутить, ще цю картинку малює. Я кажу, слухай, коли ти ще не вмер? От є люди, вони думають, що вони спеціалісти у всьому. Не заблуджуйтесь. Будьте в епіцентрі слави Божої. Тому Єтро дає мудру пораду йому і каже, судочинство, яке ти запровадив, встанови судді. Медициною хай займається. Елієзер, чого ти туди лізеш? Що таке маєш відношення до медицини? Ніякого. Чого ти там сидиш? Що ти можеш порадити? Як може кухар порадити, що тобі треба, який тобі номер треба лінз для ока? Для очей. Поясніть мені. Ну, який може тобі кухар порадити? Як тобі може столяр порадити, як тобі справити машину, коли вона не заводиться? Тобто є кожному Бог дав свою роботу. Але ми про це будемо іншим разом говорити. Я просто про те сьогодні, що, брати і сестри, будьте в епіцентрі, не лишайте своїх рідних і близьких бути в епіцентрі, не в магазині, а в епіцентрі Божої слави. Коли Бог благословляв і хотів, щоб діти Мойсея і його жінка побачили те, що почули. Краще, кажуть, раз побачить, ніж 100 раз почуть, так? Краще побачити. І я дійсно Бог щось робить. Дивіться на це, будьте в цьому. Але щоб це робити, треба Слухатись Його, слухатись Його голос і вчасно приходити до Нього. Ці останні пісні хочу, щоб ми Богу помолилися, подякували Йому за це служіння. І віра так просто не приходить, друзі. Віра так просто не народжується. Віра маленька, коли ти почув щось, народилася, а щоб вона зростала, треба її постійно кормити, кормити себе Словом Божим. Тому що цей світ кожен день, ми стикаємося з такими викликами, що я не знаю, як вона без Бога його подолати. Якщо всіх послухати, от включаєш YouTube, якщо ти послухаєш зараз новини, я тако дивлюся, думаю, як ці люди бідні живуть. Один мені дзвонить, Господи, прости, один мені дзвонить, каже, виїхав в Польщу, думав, все, в Любліні, там купив помістя. Каже, Серега, прямо ракета над нашим домом. Я думаю, я кажу, ноль реакції, взагалі ноль, вообще, ноль. Я вже думав, там заспокоюсь. Друзі, да ніде не буде спокою. Останній час. Спокій ми тільки знайдемо в одному. Коли як Іван лежали біля Ісуса, отак обняв його і каже, Господи, тільки ти можеш дати цю надію, тільки ти можеш, ніде спокою не буде. Тільки в Бозі написано, Давид каже, цар Давид, маючи владу в Ізраїлі, каже, тільки в Бозі душа моя, що? Заспокоєн. Ви уявляєте собі, цар Давид, муж Божий, армія колосальна, дронів аеропорт стоїть, літаків має, коні це самі кращі. Цар встає і каже, в храмі проповідує, каже до Єлізара, дай мікрофон до пророка, пророк йому дає мікрофон, каже, душа моя царя заспокоюється тільки в Бозі. Нема спокою, каже, ніде. А армія, а охорона, а дрони, а бронежилет. Та пшик це все, каже. Коли Бога нема, пшик це все. Нема спокою в цьому світі. Тому було сьогодні сказано, не журись, не турбуйся. Язичники від цього всього шарахаються, шукають, бігають, як Саша говорив. Не мають спокою. Ти що зробив? Бог знає, в чому є моя потреба. Бог знає, в чому є твоя потреба. Бог знає, що не вистачає. Чи думаєш, Бог не знає, коли за світло треба платити? Чи за газ? Чи ви думаєте, Бог покинув людей, відключився і каже, ей, ви там інопланетяни, живіть як хочете. Та ні.
Я люблю про вдову Сарептську говорити. Бог посилає Ілью і каже, йди до жінки, Ілью чи Єлісея, не пам'ятаю. Ілля, йди до неї. Він приходить, а в неї там ноль. Бог дає локацію, адресу, де вона має нужду. Представляєш, в Ізраїлі в той час? І Бог кормить, благословляє її через Ілью пророка. Як би там не було, я хочу тобі сказати, що Отець знає небесний, які є потреби в кого. Просто він жде оцю віру, коли ми будемо молитися, казати, Бог, я на тебе покладаюся. Точно покладається? Да, покладається. То заспокойся, не можу. Рука тягнеться, щось хочеться зробити. Не виходить. Киплю. Інсульт переживаю на ногах. Давай, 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 давай. Приходжу, опять глухий кут, опять двері закриті. Думаю, Боже, на що ти це робиш? Бо я журюся, я турбуюся, рву на собі сорочку. Це все, каже, язичники роблять. Ви що, не бачите, що язичники кожен день? Зранку до світанку, поки ноги носять, поки сустави, як ти кажеш, не повилітали, туди побігли, назад біжать, прилетіли, приїхали. Бог, заспокойся. Заспокойся, не літай, не бігай, не спіши. Знає він твою потребу, знає твої квадратні метри, що треба розширити, знає, що тобі треба сину допомогти, знає, що ти не знаєш, як його навіть виховувати, знає це Бог. Ти не знаєш, а він знає це. Але каже, дивись, шукай перш за все царства Бога. Що-що? Царства Бога шукай. Так треба ж виховувати, їх троє, всі різні. Я тобі сказав, царство шукай. Заспокойся, найди в мені мир, спокій. Так треба щось сказати. Ти зараз не скажеш, а намелиш. Тебе нема спокою самого. Як ти можеш дітям дати спокій, коли тебе самого нема спокою? От скажіть, будь ласка. Як я можу своїм трьом дати спокій, коли я сам не спокійний? Шукай Царства Божого, праведності Його. Чи ти правильно мислиш, чи ти правильно їм скажеш. Спокою Його, радості Його того царства. А все, що-що? А все вам, отого, за що ти журився, там переживав, руки рвав сорочку, додасться. Поясніть мені цю формулу успіху. Нема царства, тобі те, що Бог дасть, його дьявол вкраде. Бо царство Боже, це знаєте що? Всередині нас. Мир Божий, спокій, радість, праведність Божа. Якщо його тут нема, тобі дай весь світ, дьявол вкраде його, вкраде в тебе.
Моїм однокласникам Бог грошей дав в Рівному стільки, що вам просто страшно суми називати. І за того, що не були в Царстві Божому, не мали спокою, як прийшло, так і торпедою полетіло. Прилетів дрон чийсь і забрав, і поніс далі. До другого царства. Нема, не буде спокою. І каже, все інше тобі додасться. Бо Бог знає, дивись, перше починає Ісус свою промову. Не журіться, не піклуйтесь, не турбуйтесь. І в кінці закінчує і каже, не журіться про завтрашній день, чого? Бо завтрашній день, хто має владу на завтрашній день, скажіть? Назар, ти маєш, так? Да? А, бо я думав, ти маєш владу на завтрашній день. Олег, ти маєш завтра владу на завтрашній день? Що ти ляжеш спать, проснешся, буде все так, як було? Маєш? Ну ти можеш так сказати? Я не можу. Я не можу таке, я боюсь навіть таке думати навіть, що в мене є завтрашній день. Я тільки можу просити Бога, дякую тобі, що він може бути. Тому каже, не журися про завтрашній день, бо завтрашній день сам про себе поклопочеться. Бо кожному дні, Женя, кожному дні вистачає власних турбот. Тому все не переробиш, все не встигнеш, та й не треба. Дай Богу помогти тобі. Дай Богу помогти тобі, зробити, влаштувати цей день, поставити все на місце. Що співаємо? Так? Кажуть, хорош. Тому нарікання, про яке говорили сьогодні, ропот – це результат нашого нерозуміння Бога, нерозуміння Царства Божого, нерозуміння оцього спокою Божого. Тому ми нарікаємо. Далі ми всіх після нарікання на Бога, знаєте, що приходить? Далі ми винувачуємо, хтось винен у всьому. Всі винні. Батько не дав освіти, мати не переписала 10 квадратів. Що там ще? Що там ще? Дядько не тому подарив кусок хати. Машина після діда не тому попала. Стільки історій наслухався все життя. Нарікання – це результат нашого нерозуміння, що у всіх обставинах покладатися потрібно на свого Творця. Інакше ніде ви не знайдете такого спокою. Боже, ми благословляємо Твоє ім'я в цей час. Любимо Тебе і поклоняємося. Дякуємо Тобі, Господь, що Ти даєш нам надію покладатися на Тебе. Що Ти даєш нам слово віри ставити на Тебе ставку, Господь, і довіряти Тобі. Я дякую Тобі за кожне слово свідчення сьогодні. Боже, Ти підбадьорюєш нас довіряти Тобі, уповати на Тебе, покладатися на Тебе. Ісус, я дякую Тобі за це. Господь, що ми можемо всі разом з нашими дружинами, рідними, близькими, дітьми, нашими батьками поклонятися Тобі, щоб віра була на силі Божої, ту, що Ти демонструєш, Господь, те, що Ти робиш, Бог.
І я прошу Тебе за всіх інших, Господь, хто має сьогодні потребу, Боже, хто молиться за своїх рідних і близьких, хто молиться за тих, хто ще не має віри, щоб народжувалася ця віра. Тому я прошу Тебе, щоб кожен з нас, Господи, на цьому тижні ми молимося за неспасенних людей, Господь. Я прошу Тебе, щоб Ти клав людям на серце, за кого молитися. Стільки гине людей, стільки помирає, йдуть в ад. Прошу Тебе, помилуй, Господь. Яви Твою милість, Боже, до всіх, для всіх, Господи. Помилуй нашу Україну, наш край. Помилуй, дай мудрості президенту і владі завершити цей, Господи, цю війну. І дай Україні перемогу, Господь. Дай перемогу Україні, Господь. Помилуй нашу державу. Прости гріхи, прости, Господи. Допоможи нам, Господь. Допоможи воїнам ЗСУ, Міністерству оборони, поможи всім, хто сьогодні відстоює, всім силовикам, всьому силовому блоку відстоювати наші терени нашої держави. Я прошу Тебе, поможи, Господь. Ми молимося і благословляємо наших воїнів, силовиків, Господь. Всіх, хто відстоює, Господь. Благослови країну нашу. В ім'я Ісуса.